І по черзі володіють як сталевари, так і олександрійці м'ячем.
Власне, боротьба в центрі поля зараз триває, і ця боротьба, мабуть, стане лейтмотивом. Прониклива передача, простріли 1-0! Блискуча атака, блискуча комбінація, в результаті якої відкриває рахунок Олександрія. Зовсім несподівано для господарів поля. Ця стрімка атака була розвинена. Кілька проникливих передач і м'яч влітає в сітку воріт. Показують Колінса, участь якого була під питанням. Здається, що саме він мав би страхувати центр оборони, і саме він не догледів за своїм опонентом. Давайте подивимося. За атакою Запорожан виконав в розріз передачу на Грицука, той виконав простріл, отримавши простір біля чужих воріт у чужому штрафному майданчику. Ну і Колінс, власне, завадив Антону Хромих. Ну а пара центрбеків взагалі вилетіла зараз у Сталі. Міщенка і Ковальова ми не спостерігали у цьому епізоді на своїх місцях. В принципі, на диво, але саме Хромих і Інгаха залишалися, скажімо так, стіною біля власних воріт. Ну, власне, дуже несподівано, скажімо, цей розіграш відбувся і дуже динамічно. За рахунок цієї динаміки, я думаю, що суперника і схопили зненацька. Якщо Сталь розпочала цей поєдинок, граючи першим номером, продовжує після атаки Степанюк, простріл і 1-1! Два голи за 2 хвилини! Сікорський зрівнює рахунок. І хочу сказати, що не дзеркало це було, але дуже схожий епізод. Дуже схожий епізод. Перш за все, щодо інертності захисників. Як біля одних, так і біля інших воріт.
Сікорський вистрибнув у цьому епізоді за спини суперника. На відміну від того епізоду, коли забивала Олександрія. Тут, в принципі, дуже хитро все зробив Сікорський, замкнувши відмінну передачу Степанюка.
Ну, я маю на увазі, от саме як захисники зіграли.
Ну,
Я не маю на увазі, як розвивалася атака. Звичайно, там був короткий пас, тут довгий, все інакше. Але всі три захисники стояли. Так само, як і в попередньому епізоді, про жодного із них не можу сказати, що він поборовся до кінця. Ну і, власне, Ігор Сікорський забиває гол. Гра від цього стає лише цікавіше. Я думаю, що лише збуджує інтерес у глядачів. Такий старт.
дуже важливо було Сталі відігратися одразу після пропуску. Всього на очко попереду Сталь від Авангарда. Потенційно команда є лідером і має хороший відрив. Потенційно чому? Тому що не забуваємо про три залікові бали, які буде нараховано команді Вадима Плотнікова за те, що Буковина не з'явилася на поєдинку на календарному матчі проти Сталі. Хороша атака Олександрії. А звідси пробивати можна. Удар хороший! Гол 2-1!
Отакої.
Все з точністю навпаки відбувається. Коли, здавалося б, логічно було, щоб Сталь збільшила свою перевагу. Олександрія доводить, що шукати логіку у футболі абсолютно не варто і виходить вперед.
Доводить це Володимир Бідловський. В принципі, час був, дуже багато часу було у Бідловського для того, щоб прицілитися. Хорошу передачу отримав на куті штрафного майданчика. Звідси все розпочалося. Пішов поперечний пас, далі передача у центр на Грицука. І тут Бідловський у два дотики зігравши, пробив по воротах, хоч і два футболісти Сталі розташовувалися поблизу. Ніхто не кинувся під удар.
Можливо, завадив голкіперу захисник, по-моєму, це ж Солдат.
Солдат.
Завадив Солдат проборкати м'яч, він закрив кут обстрілу, пропустивши м'яч поміж ніг.
Так. І, ну, так здавалося, бо все прогнозовано зробив Бідловський. Зупинив м'яч, пробив у дальній кут, це і кличить.
Ну і Бідловський, який сьогодні...
А Олександрія виконує кутовий.
Ну і киплять нерви у місцевих вболівальників, команда поступається.
Подача.
І удар!
Підбирання! Хороший удар у дев'ятку! Точно в дев'ятку Старенький забиває! 3-1.
Таке враження, що йому наснилося, як точно потрібно пробити, де потрібно знаходитися і на якій секунді. Адже настільки невимушено він завдав цей удар по воротах, що, напевно, ніхто би і не міг подумати.
Дивимося ще раз. Колінс скидає точно на Старенького і в один дотик. Хто сподівався, що Старенький проб'є в один дотик? Він ризикнув.
Ну, от я ще кажу, що таке враження, що от він чітко знав з точністю до секунди, де має знаходитися, коли саме, як пробити.
Ідеальний гол. Що ще додати? Вітання, напевно, що можна додати на адресу Старенького. Дуже класний гол забиває.
Сталь тепер однозначно буде деморалізована.
Усього на очко попереду Сталь від Авангарда. Потенційно команда є лідером і має хороший відрив. Потенційно чому? Тому що не забуваємо про три залікові бали, які буде нараховано команді Вадима Плотнікова за те, що Буковина не з'явилася на поєдинку на календарному матчі проти Сталі. Хороша атака Олександрії. А звідси пробивати можна. Удар хороший! Гол 2-1!
Отакої. Все з точністю навпаки відбувається. Коли, здавалося б, логічно було, щоб Сталь збільшила свою перевагу. Олександрія доводить, що шукати логіку у футболі абсолютно не варто і виходить вперед.
Доводить це Володимир Бідловський. В принципі, час був, дуже багато часу було у Бідловського для того, щоб прицілитися. Хорошу передачу отримав на куті штрафного майданчика. Звідси все розпочалося. Пішов поперечний пас, далі передача у центр на Грицука. І тут Бідловський у два дотики зігравши, пробив по воротах, хоч і два футболісти Сталі розташовувалися поблизу. Ніхто не кинувся під удар.
Можливо, завадив голкіперу захисник, по-моєму, це ж Солдат.
Солдат.
Завадив Солдат проборкати м'яч, він закрив кут обстрілу, Пропустивши м'яч поміж ніг.
Так. І, ну, так здавалося, бо все прогнозовано зробив Бідловський. Зупинив м'яч, пробив у дальній кут, це і кличить.
Ну і Бідловський, який сьогодні...
А Олександрія виконує кутовий.
Ну і киплять нерви у місцевих вболівальників. Команда поступається.
Подача.
І удар!
Підбирання! Хороший удар у дев'ятку! Точно в дев'ятку Старенький забиває. 3-1.
Таке враження, що йому наснилося, як точно потрібно пробити, де потрібно знаходитися і на якій секунді. Адже настільки невимушено він завдав цей удар по воротах, що, напевно, ніхто би і не міг подумати.
Дивимося ще раз. Колінс скидає точно на Старенького і в один дотик. Хто сподівався, що Старенький проб'є в один дотик? Він ризикнув.
Ну, от я ще кажу, що таке враження, що от він чітко знав з точністю до секунди, де має знаходитися, коли саме, як пробити.
Ідеальний гол. Що ще додати? Вітання, напевно, що можна додати на адресу Старенького. Дуже класний гол забиває.
Сталь тепер однозначно буде деморалізована.
А Олександрія виконує кутовий.
Ну і киплять нерви у місцевих вболівальників, команда поступається.
Подача.
І удар!
Підбирання! Хороший удар у дев'ятку! Точно в дев'ятку Старенький забиває. 3-1.
Таке враження, що йому наснилося, як точно потрібно пробити, де потрібно знаходитися і на якій секунді. Адже настільки невимушено він завдав цей удар по воротах, що, напевно, ніхто би і не міг подумати.
Дивимося ще раз. Колінс скидає точно на Старенького і в один дотик. Хто сподівався, що Старенький проб'є в один дотик? Він ризикнув.
Ну, от я ще кажу, що таке враження, що от він чітко знав з точністю до секунди, де має знаходитися, коли саме, як пробити.
Ідеальний гол. Що ще додати? Вітання, напевно, що можна додати на адресу Старенького. Дуже класний гол забиває.
Сталь тепер однозначно буде деморалізована.